Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, чергова рейтингова гра. Погнали! Значить, я фіолетовий колір, це у мене Саксонія, союзник мій Маестро Рус, Україна, е, його опонент Бандера Фрейкорпс, е, червоний це Україна, і мій опонент Ра тридцять один сімдесят два, також Саксонія, як і в мене. Отже, Бандера Фрейкорп, хто дивився у мене на каналі, там буквально декілька відео тому, там було відео, де я грав проти нього, і він один розбив мене і мого союзника. У мого союзника тоді була Шотландія, у нас, по-моєму, Данія, не пам'ятаю точно. Коротше, він нас там гарненько так стіною забудувався. Я, в принципі, теж, але натупив з гарматами, повідавав йому гармати, у нього там було, не знаю, там десь в районі п'ятдесяти гармат, він просто, просто зносив все, стирав все з лиця землі. І так, дивимось. Е, значить, що в мене тут? Що у мене тут? Академія. Як це я так? Зазвичай я будую дві кази, а потім академію. Тут якось навпаки. М, Наскільки я пам'ятаю цю гру, ніби як мав століття йти. Ну, дивимось. Отже, так, займаю тільки четверту. Пізно, дивись, вони вже мали би бути всі прокачані до цього часу. У мене ось тільки четверта, заходять на сьомій тридцять. Це взагалі на дві хвилини я затупив, коротше. Жорстко, жорстко. Так, значить, що тут? Союзник мій ставить паркан. Грає в січку. Бандера Фрейкорпс також в січку. Ой, тут століття, дивись. Нічого собі, о, там, бачиш, чувак вчасно, видно, золоті шахти качнув.
Так, союзник мій побіг. Угу, нічого собі тут диви, то ми з ним прямо однаково. І він вже, до речі, дивися, вже три стайні має. У мене тільки дві, так? Так. Академія нічого. У нього. Е, не бачу. Не бачу академію. Бачу. Так само нічого. Так, цих не прокачує. Тут нікого не прокачує. У мене вже, дивися, вже до третього рівня. Оці вже прокачані. Підкову не беру. Так, це я третю стайню ставлю і друге артдепо. Так, значить перескорюємо поки що. Блін, подивись, скільки у нього цих сто. А, це сто найманців і сто тридцять один рідних. Жорстко, жорстко. Не дає добудувати. Так, ну що ж буде? Буде сутичка січовиків чи ні? Так, давай наглянемо, що там у синього. Так, стайня вже прокачується. Академія поки що ні. Тут він піку прокачує. Е, підкову має. Ще, так, а де ці казарми звичайні? Ну, ще не докачав. У мене підкови ще немає. Три стайні, вже майже останній рівень залишився. Вже і швидкостріл і сила вугільна. Тут я по разу качнув. Ну і ці в мене були прокачані. Союзник мій. Кова, палаш, три. Три стайні вже дві, атака вже майже на максимум. П'ять козацьких хат. Академія поки що нічого. І Бандера що робить? Також є підкова і палаш. Трошки гірше. Ну, навіть не трошки, а нормально гірше. До третього рівня тільки. Вдвічі гірше. О, зате має шість козацьких хат. Нічого собі. Ну і трішки качнув академію. Так, ну що ж.
Диви, яка вже тут толпа у синього. То і в мене не маленька, в принципі. Підкову я так і не беру чомусь. Ліміт у мене. Синього вже дві тисячі, у мене тисяча вісімсот, і я вперся в ліміт. дві тисячі п'ятдесят, сімдесят п'ять, диви, він свої будиночки будує, не втикає, а я... Це що таке? Вже третє арт-депо будую. О, нарешті. Пішли будиночки. Так, ну в синьому подиви, наскільки більше ліміт, ніж в мене. <clears throat> Ой, тут червоний забіг, подивись, як це його майстра Рустак пропустив. І що? Одна хатка спалена. Ой, зліє зараз від свою січку тут. Шахту захопив. Е, дуже дорога така трата. Один будиночок і одна шахта. І залишився без січки. Дарма він це зробив. Ой, синій починає виходити. Так. Союзник мій намагається відступаючих дорізати. Так, я також виходжу. Так, ну що, у червоного скільки? п'ятдесят чотири січки. У мого союзника двісті вісімдесят п'ять. Це жесть, подиви, скільки їх. І вісімдесят найманців. п'ятнадцять гармат. У мене п'ятнадцять гармат, шість гаубиць, у синього п'ятнадцять гармат і у червоного десять гармат. Ну, у нас тут по артилерії перевага, по січовим козакам у нас перевага. І ось тут дивися, зараз такий момент буде цікавий. Дивись, що робить синій. Він, коротше, широко став. У мене тут е, раз, два, три загони. Таких чотириста піки і по сто дев'яносто шість рундашир і мушкетерів зі століття сімнадцятого століття. Так, ага, я вже, до речі, мушкетер наймаю, да? Стайн чотири, так, підкова є.
Академія. Ще золота сила і вугільний швидкостріл. У синього дві сили і залізний швидкостріл залишився. Зате у нього три стайні і не прокачані. Коротше, дивися, він розтягнув свої війська, де як кучно мої стоять. Але, да, гарматки тут так непогано прилітають. Так, я, дивися, підтягую своїх вперед. Коротше, я побачив, що він так розтягнув свої війська, мої кучно. І я вирішив йти в атаку. Хоча тут гарматами, звісно, може накидувати мені непогано. І він починає підтягувати, але подивися, як, який тут кулак іде ударний, а як розтягнуті у нього війська. І подиви, як вони всі лягають. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Гарматами накидаємо сюди. Тут союзник мій побіг січкою. Червоного на цей момент шістдесят три січових. А у мого союзника, дивись. І все, я його тут взагалі, диви, продавив без проблем. Бач, за рахунок того, що він розтягнув війська, я просто продавив його таким ударним кулаком, можна сказати. Ну і що? А червоний стояв, бач, він не допомагав. І зараз він намагається виходити цією струйкою тоненькою. І отримує гарматами. Подиви, які він втрати несе. Просто жесть. Я беру своїх драгунів, веду на допомогу своєму союзнику. Хоча тут він, в принципі, і сам справиться. Він вже справився, в принципі, сам. Ну і все. Нема війська у червоного. І що, я тут пробиваю паркан. Що у мене вже двадцять одна гармата, я, походу, в нього захопив. І сім гаубиць. Тут моїх майже шістдесят драгунів вже пішли в атаку разом з союзником.
Ох, диви, як поклав. Так. У мене що? Атака прокачана. Тут ще вугільний швидкостріл залишився. І що? І червоний здається, да? Ага. Навіть не намагався втікти до союзника. Це я вже тут пробив діру. В принципі, вже можна було брати і заходити. Так у нас перевага. Е, так, шар у нас вже є, да? Я вже взяв. Де воно там? Так, шарик я взяв. А, ну, в принципі, він і здався, якби що є закономірним рішенням. Ну що, бачиш, така гра вийшла. Е, на мою думку, така досить цікава. Тактична, така, можна сказати, перевага. Перемога, точніше. Ну що ж, я тобі дякую, що ти додивився до кінця цю гру. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. І, до речі, ще ось дивися. Е, раніше бачиш, наскільки перейшов синій століття. І наскільки раніше він взяв підкову. Це просто жесть, дивись. Але набагато раніше я всі інші прокачки взяв. І що, вони навіть ще й без шарика грали, да? Да. Отже, ну що, дякую тобі ще раз. Підпишись та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.